До Кременчука надійшов великий гуманітарний вантаж із Франції. Французька асоціація гуманітарної допомоги Україні «Nadyia-Espoir» з міста Мюлуз передала для нашого міста багатофункціональні ліжка з матрацами, інвалідні крісла та візочки, ходунки, підйомники для лежачих хворих, спеціальні протипролежневі пневматичні матраци, перев'язувальні та інші медичні матеріали. Також до складу гуманітарного вантажа увійшли палети з продуктами харчування, одягом, взуттям та іграшками. Це та допомога, яка зараз необхідна нашим соціальним установам.
Вона буде передана до територіального центру обслуговування населення, передана до наших медичних закладів і буде задіяна в наших соціальних програмах міської громади. Дякуємо нашим французьким партнерам за допомогу.
Також найближчим часом очікується партія генераторів, які необхідні місту для проходження зимового періоду.
Наступний транш очікуємо енергоефективне, енергогенеруюче обладнання, генератори, те, що допоможе нам пройти вкрай складну зиму, яка попереду. Готуємося і завдяки підтримці наших європейських партнерів обов'язково переможемо.
Міський голова Віталій Малецький щиро вдячний Французькій асоціації гуманітарної допомоги Україні «Nadyia-Espoir» та всім нашим французьким друзям за підтримку Кременчука. Кременчуцька громада цінує допомогу і сподівається на співпрацю в майбутньому. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.